Всім вітання, з вами компанія WILD AUTO. Вітаємо вас на нашому каналі. Я Валерій. І сьогодні я вам буду показувати ось цю А8 Octavia комплектації First Edition, яку ми привезли з Німеччини для продажу. В цьому відео ми старатимемося максимально в деталях показати стан цього автомобіля, щоб ви, переглянувши його, чітко зрозуміли, що це за автомобіль. Якщо він вам сподобався, зв'язуйтесь з нами, про все домовимося. Ну що, погнали дивитись? Це в нас А8 Octavia в комплектації First Edition. Автомобіль ми викупили в Німеччині на лізинговому аукціоні. Один власник в Німеччині. Автомобіль без підфарбувань, без зауважень по кузову. Зараз будемо все це вам показувати. По характеристикам це 2-літровий дизельний двигун на 110 кВт, 150 кінських сил, ДК 381 коробочка передач семиступенева, пробігу 218 тисяч кілометрів. Але ми її купили тому, що на 210 величезне ОЦТО, ГРМ і масла фільтра, все зроблено, тобто зараз не потрібно нічого робити. І додатково цей автомобіль був завезений нами до офіційного дилера вже в Україні. Ми перевірили стан форсунок, сажового фільтру, демпфер, пробіг, звісно, ну все-все-все перевірено. І пробіг автобамовський на сервісі підтвердили, що технічно автомобіль в ідеалі, зараз не потрібно там нічого в нього вкладати, просто сідати і кататися. 8 тисяч після ТО. Ну, через 2 тисячі можна вже по нашому регламенту поміняти масло. В Європі, як ви знаєте, 30 тисяч кілометрів. Що, погнали дивитися, в деталях будемо показувати все чітко, щоб ви розуміли стан автомобіля. Починаємо з передньої частини автомобіля. Капот зауважень немає, по ньому є, звісно, сколи. Звісно, сколики є, на детелінгу автомобіль був, його частково прокапали. Ну, не критично, таких величезних сколів немає, воно не критично. Оптика в нас Skoda Crystal Lighting, це сама максимальна топ-оптика. Ми її ще не встигли, але маємо заклеїти, відполірувати, заклеїти бронеплівку. Це також буде заклеєні денні ходові в бронеплівочку. По бамперу, як бачите, теж є сколи, враховуючи пробіг, вони мусять бути. У нас 360 градусів парктронічки, але ну, якби все як є в стані, так і ми показуємо. Сколи є, значить ми показуємо. Але бампер, як ви бачите, ніхто там не розвертався, нічого не подряпав, губа, все тут ціленьке, все тут, ну, добре. Ніхто не впирався в ніякі бордюри, все тут добре, все тут в нормальному стані. Ну, вона вся в оригіналі ще з заводу, тобто ось так все виглядає. Диски в нас це 18, 225, 45, 18. Диск немає зауважень, по бордюрах ніхто не паркувався, нічого не пошкрябано. Гальмівні диски в гарному стані, колодок там вони свіженькі, от видно, що щойно-щойно теж були замінені. Напевно, на цьому пробізі на 210 і замінені. Стоїчки сухі в нас, крило без питань, без підтикувань, підкапувань, поріг все добре, ніяких зауважень. Дверка водійська також. Ну, як бачите, нема вм'ятин, нічого такого. Ну, якщо десь ми приїжджає з детелінгу, ми навіть завозимо, якісь м'ятинки витягуємо перед тим, як робиться полірування, щоб було все чітко. Лобове скло в нас 23-го року, по оригіналу було замінено, воно з камерою асистентів. Тут немає сколів по цій частині. Є в нас панорамка, Тут 0, 0, 0, 0. Все скло по правій стороні теж в оригіналі. Задня дверка, як ви бачите, нічого немає. Ось ця наклеєчка, яка має бути в задньому проємі, теж є, теж на місці. Резина в нас, до речі, Goodyear. І тут також Goodyear, вся однакова. Також задній диск, як бачите, дивіться. Все чітко, ніяких питань, він не реставрований, все добре. Диски теж в хорошому стані і колодочки свіженькі. Ніхто тут нічого, бачите, видно, вся паста. Ніхто нічого не викрашував, циганського тюнінгу не робив, це повикрашувати ці супорта. Це не наша історія. Крило також, бачите, все гарно. Бампер теж нічого ніде не потерте, не пошкребаний, 360 парктронічки, тобто асистент виїзду з місця парковки є. Фари ззаді теж Skoda Crystal Lighting, це динамічні поворотнички вже в нас є. По даху, по кришці багажнику тут все, питань ніяких немає. Все тут добре. Тут також у нас 0. Тобто все оригінал. Кришка багажнику, бачите, все дуже гарно. Також по багажник. Ну, тут маленька царапинка на зоні погрузки, ось тут. Відразу все показуємо. Так, камера заднього огляду. Тут електропривід кришки багажнику, кнопочка. От, салончик. Ну, тут на пластиках є дрібні потертості. Ремкомплектом все на місці. Це ще шторочка лежить. Ось так, не шторка, а сітка. Пішли далі. На цю це водичка в нас з мийки хлопці привезли, щоб в деталях можна було показати. Тут крило також все, як бачите, добре. Бампер без пошкоджень, без зауважень. Всі ці відбивачі світла також дуже добре. Так само тут. От якщо подивитися, все тут гарнесенько. Протектор резини хороший. Ця частина добре. Тут також диск, як бачите, теж в ідеалі. Ну, подобаються мені машини, коли люди акуратно на них їздять. Да, пробігу тут є, але ми її купили. Тут і цінник на неї буде хороший. Ми її купили, тому що вона обслужена повністю. Диск гарно все. Тут також наклеєчка, пороги, ніхто не пригав, нічого не з якихось бордюр, нічого не пошкрябав, все дуже добре. Дверка теж, як бачите, також водійська. Безключовий у нас на усі двері. По склу 0, 0, 0. Тут погано видно, я дивлюсь, якщо я говорю, це якби означає те, що воно так і є. Щоб ви чітко розуміли, що я там такого не бачив, не чув, у нас такого немає. Все, як я так показую. Крило праве також. І також диск в такому самому гарному стані. Немає тут. Ну, тут якісь теж 2-3 сколика малесеньких є, незначних. Він-код 78, 77 пропозиція. На нашому сайті буде. Зараз беремо товщиномір і стан лакофарбового покриття. О, в салоні вона просто сама-сама топова шкіра, вентиляція. Товщиномір в руках. Поїхали дивитись. Капот 114, 104, 116, 109, 109, 114, 102. Це бруд. Це не, бачите, стерлося. Ніяких тут нема питань. Так. Ну, 102. Капот оригінал, крило. 103, 115, 105, 95, 102. Як завжди, треба по кантах все дивитися. Ну, теж тут оригінал, побачили. Стієчка біля лобового. 133, 114, 98, дах 98, 129, 117, 108. Отак по кантах завжди треба дивитися, може бути пофарбовано по канту. 109. Ну, вона вся в оригіналі, ми вже це дивилися, та й звіт з аукціону був, що вона вся в оригіналі 89. Але це ж для вас все робимо, щоб ви знали. 110. Ми свої автомобілі знаємо. 121, 121. І хто за нами вже слідкує, знає, що у нас є в Німеччині своя компанія. Якщо ми щось там купуємо з аукціонів не німецьких, там, наприклад, інших, де немає звіту по фарбі, ми там продаємо. Ми сюди веземо тільки чесне, перевірене. Якщо там якийсь підкрас є, то він незначний буде. Але ми його покажемо. 91, 99, 109. Так. Поріг. 87, 87, 122, 84. Десь погано, напевно, прижав, бо тут така не дуже рівна поверхня. 94, 100, ну, все тут оригінал. Наклеєчка оригінал. Задня дверка 123, 112, я вже показував, не пам'ятаю, 112, 113, 101, 112. Оригінал, крило 112, 95, 95, 101, 115, 115, 121, 106, дах 106, 98. Ну, вся права сторона, вся в оригіналі, проємчики відразу, щоб вже не повертатися до товщиноміра. Підсвіточки у нас, бачите, відразу. Так. 57, то тонше має завжди бути 57, ніж так фарба. 78, 78, не дуже зручно. 73. Та що ж таке, погано прожимаю. 120, 110, ну, все оригінал, як бачите, так само болти, нічого тут не скручувалося, не знімалося. Також тут все видно дуже добре. Там погано видно біля водійської сторони, тут краще видно. А, наклеєчку забули показати. Наклеєчка проєму в проємі по ВІН-коду також є. Не пошкоджена. Все як має бути. Так, задня частина.
97, 103, 79, 70, 70, 104, 82. Тут дуже погано прожимати, бо воно все має такі поверхні. Ну, воно як фарбовано, то зразу там 200 плюс буде. Як бачите, все оригінал. Пішли далі. Так, кришка багажнику. 101, 109, 133, 116, 101, 116, 106, 98. Оригінал. Пішли далі. 114, 99, 110, 94, 105, 100, 100, 94, 110, 104, 120, 120, 121, 113, 113, 103. Все тут оригінал. Пішли далі. Дверка 111, 111, 116, 106, 106, 107, 95, 89. Оригінал. 119, 119, 129, 110, 116, 87, 115, 89. Ну, як завжди, низ тонше. Так, цю дверку не пам'ятаю, чи по 111, 111, 112, 112, 94, 110. Все тут оригінал, проєми. 56, 83, 89. Ну, все дзеркально, як і з цієї сторони. 100, 84. Все тут оригінал. 78, 67. А, поріг ще я вам не показав. Відразу звідси. 90, 98, 80. Все тут оригінал. Водійська сторона. Так, відразу поріг, потім проєм. 99, 112, проємчик. 79, 95, 100, 86. Тут ці наклеєчки, також болти. От видно, що тут ніякого демонтажів, нічого не було. 68, 91, 91. Все тут оригінал. Ще край порогу. 120, 125, 81, 120. Крило 85, 105, 105, 106, 97, 97, 103. Як бачите, повністю весь автомобіль має оригінальне лакофарбове покриття. Відкриваємо капот. Останній оцей сервіс на 210 це був 24.03, 24 березня, 25 на 210 200 кілометрів. От тут у нас все. Тут, як бачите, гарний клімат був, тут буває фільтр десь може поржавіти. Клімат був хороший, нічого, ніяких ржавих болтів, нічого немає. По фарах 14.07.20 є, 15.07.20 є. Болти, ніяких демонтажів немає, все оригінал. Тут також нічого не демонтувалося, обшивочка. Все гарно, тут ніяких корозій немає, тут також. Все оригінал, оригінал, він-код. Будь ласочка. Так само тут болти не скручувались, не знімались. Ну тут повний оригінал, просто ще з заводу нічого ніхто не робив. Тут все також. Все тут сухенько, все гарненько, тут освіжили. Ну тут болти на детейлінгу освіжили, тут болти, всі, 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 всі завод, всі наклеєчки, все повністю завод. Ніяких питань немає. Ну, далі салончик показуємо вам. Так, починаємо. Давайте з задньої карти, вже водійське на десерт. Ну, нормальний, гарний стан. Тут якась маленька така потертість є на ручці. Тут пластик гарно все, проєми не пошкрябані, сидіння. Тут все дуже гарно. Все гарно, є у нас підігрів сидінь. Тут така ніша, де щось можна зберігати. Підігрів, задній клімат-контроль. Тут також, ну, все акуратненько, все гарненько. Інша сторона. Дверна карта в нормальному стані. Тут все теж нормально, тут така легенька потертість на пластику є. Ну, ми ж, як завжди, показуємо все повністю. Сидіння в хорошому стані, з перфорацією, підлокітничок. Тут все акуратно. Тут такі органайзери різні. Видно, що не було дитячих крісел. Всі ці ізофікси, тут слідів немає. Все тут акуратно, все тут гарно. Підсвіточка, як вже казав, дверна карта в класному стані. Амбієнт підсвітки, які змінюються. Бачите, зараз червоні, тут сині, все це можна регулювати. Враховуючи, що у нас топова комплектація, сидіння в нас водія та пасажира з масажем, з електрорегулюванням, пам'яттю, підігрівом, боковими підтримками, вентиляція сидінь, шкіра, напа, м'ягесенька. Ну, подивіться, як все гарнесенько виглядає. Все дуже гарно. Підсвіточки, сервісна книжечка, ну тут все так, як має бути. Водійська сторона. Дверна карта в гарному стані, зеркала складаються, підігріваються, підсвіточки, мертві зони, електропривід кришки багажнику, також підсвітка тут, парасолечка на місці оригінальна, сидіння водія Сидіння водія також з, ну, електрика, масаж, пам'ять, підігріви, вентиляція сидіння. Ось тут нічого не реставрувалося, легенька потертість є по ниточках, але ніяких реставрацій не робили. Зараз запустимо і все вам будемо показувати. Тут підлокітничок, тут все акуратненько, два ключика. Кермо в нас з підігрівом 218. Запустили. Проекція є. Не знаю, чи видно, чи не видно, от видно. Є в нас проекція. Все запускається. Запускається, все запускається. Так, по асистентах. От усі рух в смугах, АЦЦ, адаптивний, мертві зони, виїзд з місця парковки, front assist. Ну, коротше, всі, які існують асистенти, всі можливі, усі тут є. Адаптивний круїз-контроль, рычажок. Тут все гарненько. Так, камера заднього огляду працює, все робить, все є. Тут бездротова зарядочка, нарешті зробили класно, велику, зручну, не як в сьомих, що не можна було положити. Все зручно, Type-C. Режими їзди в нас. Вибір стилю водіння, як бачите. Клімат-контроль, вентиляція сидінь, як бачите, все тут у нас. Ось, вентиляція, підігріви, все є. Android Auto, CarPlay, тут все повністю, все як має бути. Стан автомобіля, сервіс. От сервіс через, бачите, через 20 тисяч 500 кілометрів це олива, так як ми говорили. І інспекція через 22. Останній на 210 тисяч кілометрів, зараз 218. Ну, тут реально вона запакована повністю. Асистенти, всі фонові підсвітки, різні кольори, що хоч можна вибирати, будь-що. Нема проблем взагалі, все міняється, червоне, синє. Ну, типу, тут вже індивідуально, що більше кому подобається. Асистенти теж, ну, от тут все, бачите, теж, ну, теж я вам показував. Так що, в принципі, все тут гарненько, все тут акуратно. Ось такий автомобіль, панорамка, шторка, все, ну, це все працює. Не буду його вже там затримувати вас з тим відео. Ну, воно все працює, все гарно. Як бачите, ось такий автомобіль, як виглядає аварійка вже, бачите, вже так все дуже по-сучасному, по-новому, реально класно, ззаді динамічно бігає. Ось така Октавія в нас в наявності. Цей автомобіль, повторюсь, повністю перевірений. Ціна цього автомобіля вказана на нашому сайті. Посилання під цим відео. Переходите на сайт, там є прикріплена історія обслуговування повністю. Там є Car Vertical прикріплений. Там буде ціна по цьому автомобілю, тому що часто в коментарях пишете ціну. Ціна в нас на сайті. Це відео для того, щоб людина розуміла стан автомобіля і впевнено могла його купити. Так що все прикріплено там. Кому цікаво, подивилися відео, переходите, дивитеся, зв'язуйтесь з нами, і ми з вами про все домовимося. Ось така восьма в наявності в нас на майданчику. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Максимально в деталях старався вам показати стан цього автомобіля. Сподобався автомобіль, телефонуйте, про все домовимось. Компанія WILD AUTO, привозимо чесні та перевірені автомобілі з Європи. Якщо додивилися це відео до кінця, обов'язково поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити чесні та перевірені автомобілі, які ми привозимо з Європи для вас.